Щодо 3 місяців роботи нашого уряду, звичайно, в тих умовах, які вони опинилися, це можна тільки подумати, як важко цим було людям. Слава Богу, що Україна вистояла, Україна єдина. Єдине, що погано, у нас йдуть військові дії на сході України, гинуть хлопці наші, і уряд повинен приймати кардинальні рішення, прямі рішення, щоб війна припинилася.
Я оцінюю роботу уряду десь так на тверду четвірку, оскільки вони були виконуючі обов'язки і в них великих прав як таких не було. Їхнє завдання було стримувати той натиск, який був. А зараз той уряд, який прийшов до влади, зараз будемо дивитися, що він зможе зробити.
Я считаю, что основа, как говорится, какая? То, что нет войны. Это самое главное. То, что там стреляют, это, конечно, это страшная вещь, потому что погибают люди, я с этим согласен. Но это на дорогах погибает, наверное, такое же количество. Но если говорить в общем, главное — нет войны. Это самое главное достижение. А вообще так, я думаю, что будут перемены. И должны быть положительные перемены. Я уже сказал относительно того, что у нас поменялась власть. Стояли два Леонида, потом два Виктора. Сейчас пришел Петр. Будем считать, что это Петр Первый. Я думаю, что он должен нести какие-то коррективы положительные в нашу жизнь.
Я думаю, чтобы украинский народ правильный выбор сделал. Соединиться с Евросоюзом — этот правильный выбор. Россия этот не выбор.
В цілому робота уряду Яценюка мені подобається. З позитивного те, що взяли багато кредитів і підняли економіку. Це дуже добре, ми не стали банкрутами. З негативного мені не подобається, як проводиться АТО на Сході, а також деякі міністри.
Я пока никакой работы не вижу. Есть обещания по поводу Яценюка, ну, как бы, мне кажется, что он даже как бы замер в своих действиях, ежели сначала как бы был активный.
Ставлення таке, звичайно, складна ситуація, їм складно. Якби я був на їх місці, мабуть, робив би багато чого не так, як вони. Зокрема, я вважаю, що потрібно дати більшу свободу бізнесу і більше шансів на розвиток бізнесу. Але те, що вони підписали уже першу частину угоди з Євросоюзом, вважаю, що це позитивна частина їх діяльності.
Наша власть, по моему мнению, работала просто в сплячем, там, в сонном режиме. Ждали выборов, ждали или нового президента. При этом как бы пытались удерживать какую-то власть на юго-востоке, но людскими жертвами. То есть или действовать активно надо было, или уже как-то, ну, удерживать. Я им пожелаю больше решительности, больше вдохновения. И надеюсь, что скоро все нормализируется, и у нас будет одна единая большая дружная страна.
Уряд працює, незважаючи на те, що у кожного є дуже багато претензій. І в мене є деякі зауваження, побажання, але треба не просто зауважити, треба в чомусь допомагати, сприяти. Тому що в таких екстремальних умовах, в яких працює уряд, і не тільки щось, а багато чого робиться, та ще за таких страшних обставин Україна на межі трагедії, і уряд працює. І я думаю, що і Міністерство внутрішніх справ, і інші міністри працюють, працюють і ще раз працюють. Тому треба допомагати, не тільки критикувати, не тільки висловлювати усні побажання. Я, як працівник наукової сфери, теж роблю свою справу скромно, бо не одними деклараціями, не одними майданними чи трибунними заявами можна поліпшити ситуацію в Україні.
Негативная оценка.
І всі уважно придивлялися, як же цей уряд спрацює. На мою думку, уряду вдалося головне – провести вибори або надати сприятливі умови для проведення виборів, не допустити падіння економіки України, збільшити золотовалютні запаси, а головне – зміцнити впевненість всіх українців в тому, що наша країна переможе.
Понятное дело, сейчас очень сложная ситуация, и тяжело оценивать деятельность правительства. Выглядит, конечно, но, может быть, оно не очень действенно, вернее, положительно их действия. Ну, я затрудняюсь, честно говоря, однозначно дать оценку. Ну, негатив в результатах, грубо говоря. Но, естественно, я понимаю, что власть — это одно, а как бы исполнители, если в течение 4-5 лет как бы эта система работала против страны, грубо говоря, то сейчас, по сути, изменилось только правительство, а исполнители как бы они остались, и поэтому, наверное, даже ну, те указы и все то, что дается, грубо говоря, оно не совсем корректно исполняется, потому что, как бы, я же говорю, исполнители остались прежние, и изменить так быстро это невозможно.
Зараз мало що можна судити, тому що мало часу, але ми віримо в краще, що разом ми можемо вірою преодоліти всі ці трудності і віримо, що буде набагато краще. Те, що ми не повинні судити зараз, бо дуже багато, дуже багато, якщо ми будемо оцінювати цю війну і це все. Але якщо люди об'єднаються, якщо люди кращі будуть, якщо люди будуть вірити в те краще, то я думаю, разом, разом ми переможемо. Да благословить нас Господь.
Про уряд я не знаю точно. Воно є все таке, воно йде в правильний керунок, але то ще не то якось. І надіємося на найкраще. Головне, щоб тих сепаратистів позбутися і тих москалів нагнати.
Правительство, как бы, знаете, даже надежды никакой не дает. И, ну, желать бы хотелось лучшего. Я понимаю, время сейчас тяжелое, война и так далее, но не нужно забывать о людях, обыкновенных людях, которые в данный момент у нас страна, она не защищает. Правительство, чиновники, они людей не защищают. Мы находимся на данный момент, мое сугубо мнение, вот у нас государство неправовое. Нет прав, у людей есть обязанности, прав никаких. От этого страдают все. У людей по трое детей. Вот. И они снимают комнаты, живут, естественно, фактически, как говорится, на чемоданах.
Если рассматривать в двух ракурсах. Первое – это внешнеэкономическая деятельность. Я считаю, что это правительство, хоть и называли себя камикадзе, они, наверное, даже не подозревали, что им предстоит столько всего выполнить. Здесь по 12-бальной оценке в шкале, я бы сказала, баллов 10 точно. Что касается внутри страны, внутриэкономической деятельности, здесь, безусловно, есть над чем работать, и, думаю, будет еще над чем работать, но, опять-таки, есть оправдание события в стране. Никто не подозревал из нас в январе и феврале, что такое может быть. Поэтому я как бы поддерживаю.
Стосовно економічної політики, то я, скоріш за все, задоволений діяльністю уряду і позицією тією кваліфікацією, яку продемонстрував прем'єр-міністр. От, і економічна чи фінансова частина блоку, частина уряду. А стосовно та, яка відповідає за безпеку держави, безпеку громадян, абсолютно незадовільна позиція, тому що не було введено військового надзвичайного стану в Донецькій, Луганській області. Нашим військовим фактично зв'язали руки, у них не було свободи дій. І в таких умовах вести боротьбу проти терористів було фактично неможливо.
Правительство пока я ничего не вижу, пока работает толком, еще ничего не видно. Вот пройдет, пускай там 3 месяца, 4 месяца, а потом, может, что-то увидим, что-то посмотрим. Но на данный момент все как есть, так и все. Люди ходят то туда, то сюда, а вот с друг другом общаются, и никто не может, никто, как говорится, нормально ничего говорит, что ничего не происходит. То есть как было, на месте все стоит. То есть все произошло, выборы, инаугурации, все прошли, а вот как люди как остались со своими проблемами, так они и остались. То есть в смысле пока ничего.
Хотілося б бачити хоч принаймні якесь звітування, хоча б використовуючи сцену, яка вже була збудована за народний кошт, і вона вже не має такого політичного впливу. А тому цю сцену можна спокійно використовувати, і для цього вона і є. А стосовно роботи, принаймні було помітно те, що з'явилася установа, в якій можна вже отримати дозвіл для того, щоб відкрити якийсь там ларьочок. Бо центр на слідуючий навіть день просто бац і так засяяв всякими бутічками. Оце було помітно. А так, щоб було зроблено, не знаю, ну, не стратегічно, щоб це було вирішено, поки що нема такого. Ну, кардинальних змін непомітно.
Вважаючи складну обстановку, яка була в країні, економічну, політичну, тому можна вважати, що уряд зробив, ну так, нормально спрацював, крім військового компоненту. Тому що я вважаю, що неправильно навпаки, що міністра тягали, міністра оборони, бо по Конституції України у нас головнокомандуючий не міністр оборони, а начальник Генерального штабу. І він безпосередньо підчиняється Верховному головнокомандуючому, виконуючому обов'язки. Тому те, що нам показували міністра оборони, це неправильно. І уряд не ставив ні одного військового питання. Він пройшов всі ці питання, воно вирішувалося як би поміж уряд, а без уряду це не могло вирішуватись. Побажаю більш динамічно вирішувати проблеми, шукати путі виходу з цієї кризи, і військові, і політичні.
Я считаю, что позитивно. То есть, в том направлении, в котором они работают, я считаю, что если они будут так продолжать, я думаю, что мы увидим результаты для нашей страны.
Що у нас уряд? Уряд у нас, да. Я поважаю одне: президент є президент. Уряд пана, ну якби, Яценюк, він на своєму місці. Яценюк на своєму місці. Одне скажу, він займався нашою політикою і так далі, і так далі, і так далі. І він нашу країну виставив в дуже гарному стані перед ну, світовою спільнотою.
Те, до чого призвели сьогодні наші політики, до можливості війн в країні, громадянської війни і невизнання думок багатьох українців, які мають право на їх висловлювання і мають право на помилки. Вони не брали на себе відповідальність за долю країни, вони просто висловлюють свої власні думки. Можливо, вони помиляються відносно стосунків з Росією. Но ми як пересічні громадяни, ми не можемо позитивно оцінювати діяльність керівництва країни, тому що вони називають їх сепаратистами, вони називають їх якимись людьми, які не мають права на своє власне побажання, свої помилки і намагання досягти якоїсь своєї мети.
Я так оцениваю работу правительства. Даже это не работа вообще, то, что происходит, по-моему, вот мое мнение. Я не помню, кто это сказал, может, это сказал даже Карл Маркс, скорее всего, когда-то мы учили. Он сказал так, что, или Ленин, любая революция тогда чего-нибудь стоит, если она умеет себя защищать. И люди вышли, как бы, ну, поддержки такой, как они ожидали от правительства. Все-таки эти дни не было. Что могли, то они, может быть, и делали, но я не считаю, что они выложились на все 100%. Вот за эти 100 дней. Потому что, может быть, у них не хватает опыта, может, это все-таки первый раз. Ну, вот это мое мнение. Можно было бы сделать, наверное, больше. Я понимаю, что страна разрушена была задолго до того, армия разрушена, все, но они тоже не оперативно работали, и как бы это мое мнение. Может, милиции не было, СБУ нашего не было, у нас вообще ничего не было. На этот момент, когда это все произошло, все уже было подорвано. Винить их, конечно, тоже за все нельзя, но все-таки они всегда, все время там были, и они должны были знать, что происходит, и на что шел народ.
Я скажу, що нічого задовільного немає і нічого їх не стримує. Люди просто чогось чекають, і чекали вони багато років. І, до речі, ведуть себе, я би не сказала, що позитивно. Ну, наприклад, от на фуршет, на інаугурацію поприходили, обвішані золотом, сміються в той час, як люди гинуть. Ну це вже ж ви розумієте, ні в які рамки воно не вписується. Будьте скромнішими.
Я обращаюсь ко всем нашим политикам, как всем, кто сейчас пришел к власти, остановить войну, чтобы не гибли дети, не гибли старики, не гибли те люди, не видя, которые прошли войну. Моя мать прошла войну, прошла концлагерь. И для нее сейчас смотреть снова эти танки, что творится, это страшно. Я обращаюсь, чтобы как можно быстрее остановили войну. А потом все будет хорошо.
Щодо роботи уряду, можу сказати, що я, можливо, не зовсім задоволений тим, як проходила ця робота, тому що для України ці дні останні 100 днів особливо, були дуже важкими. І я вважаю, що потрібно було хоч якось щось виконувати, намагатися зробити для того, щоб поліпшити ситуацію в Україні, щоб стабілізувати ситуацію України, особливо в східних регіонах. Я вважаю, що те, що Крим відійшов, це взагалі є неподобство, тому що це є українська земля, яку просто забрали в ці дні, що вважалося б для нас зараз взагалі нереальним, але що сталося, те сталося. І я тримаю міцні надії на те, що в Україні все ж таки вибрали президента, що в нас є тепер якась влада, якісь, можливо, людина, яка зможе спрямувати це все у правильному русі. І сподіваюся, що відбудуться якісь позитивні зміни.
Керівництво про народ не думає і не хвилюється. То, що війна розв'язана, нема ніяких там, як кажуть, ну, предпосилок, що вона скоро закінчиться. Раз. І причому там люди, що з одної, і з другої сторони гибнуть. Гибнуть. Це слідуюче, що народ на сьогоднішній ціни на газ підняли, на електроенергію підняли, на воду підняли. На що буде осінню, коли буде включено теплозабезпечення в домах і на підприємствах. Я ж вважаю про керівництво нашої держави, щоб воно, як говориться, спустилось на Майдан, на Хрещатик, спустилось до людей і прислухалось до людських позивів, людських побажань, до народу.
Правительство, в принципе, я отношусь позитивно, но мне кажется, что надо побольше решительности, потому что как бы декларируют много, а делают меньше, чем говорят.
Особих заслуг немає, але те, що втримали ситуацію, це вже <laughs> слава Богу, вже за це можна подякувати. А ще хочу звернутися до віце-прем'єра Яреми. Пане Ярема, приїжджають із Донецька хлопці, показували на каналі 1+1 на дачу бувшого депутата Псарьова. Заїхав мордоворот такий, він біженець із Донецька. І хіба це справедливо, що він тут біженець, ми його тут повинні поїти і кормити, а хлопці з Закарпаття гинуть, захищають його будинок.
Робота позитивно пройшла, але ж ну, такого великого позитиву ми не бачимо. Люди чекають на зміни. Люди хочуть зміни, люди вже не мають терпіння того всього.
Людина, щоб щось оцінити, має відчути на собі, на своїй кишені, на своєму здобутку, на своїх статках, як воно то все виглядає, а воно ніяк не виглядає. Мало того, погіршення, то ми відчуваємо. Депозити ці ніхто не бажає віддавати. В багатьох банках, багатьох. От. Ціни зросли. Ну, я розумію, що це пов'язано з курсом долара, але ж статки не зросли, зарплати не зросли.
Очень много сделано, они очень стараются. И просто что они все не могут сразу сделать после того правительства, что нам оставил Янукович и его команда. Так держать.
Владу нашу потрібно контролювати, але зараз на владу особо не потрібно щось і розказувати, доказувати. Дуже мало часу пройшло. Це, що за 100 днів вони зробили, це зовсім ще не показники. Це потрібно, щоб пройшли роки. Рік, два як мінімум. Що я хочу побажати владі? Щоб трималися і, я думаю, доходили до суспільного мислення з людьми, які стояли на Майдані, і з усією Україною. Всього найкращого.